Вітаю! В цьому відео ми розберемо основні особливості розвитку дитини в один рік. Навіщо батькам знати норми розвитку? Насамперед для того, щоб знати, в якому напрямку рухатись, які ігри та завдання дитині пропонувати та що розвивати в конкретний період часу. І так, дитині один рік. Вона вже впевнено сидить без опори та робить перші кроки. Але не спішіть водити дитину за руку, тому що її ноги та руки мають окріпнути. Дитячі ходунки або толокари – це, звичайно, дуже весело, але давайте їх дитині трохи рідше, для того, щоб ходьба розвивалася самостійно, без допоміжних засобів. Батьки в один рік вже можуть радіти прекрасному лепету. Діти в такий вік люблять дуже багато повторювати складів різноманітних, але можуть вміти вже вимовляти перші слова. Дитина вже знає, як її звати, та може реагувати на своє ім'я, повертаючи голову вбік або усміхаючись у відповідь. Дитина вже починає набагато більше розуміти, може показати жестом «привіт», якщо ви її попросите, може принести улюблену іграшку або піти на кухню, якщо ви її покличете їсти. Також дитина вміє відкушувати та жувати тверду їжу. Це дуже корисно для розвитку дитячих м'язів артикуляційного апарату. І в майбутньому це допоможе якнайкраще вимовляти складні звуки. Тому якщо дитина у вас на пюре прикормі, варто переходити поступово на тверду їжу. А ще дитина в цьому віці може тримати ложку в руках та самостійно доносити їжу до рота. Але у дітей це не так добре виходить, як у дорослих, тому вам залишається лише терпіння. Діти в цьому віці люблять грати з пірамідками, кубиками, можуть побудувати вежу із трьох кубиків і більше, одягати кільця на стержень пірамідки, також вчаться котити, перекочувати м'яч. Не варто купляти дуже багато іграшок, особливо ті, які дуже голосно звучать або яскраво світяться, тому що дитина дуже швидко від них втомлюється, і це перенасичує нервову систему дитини. Ви можете поділити іграшки на три частини і міняти час від часу їх для того, щоб дитині було веселіше, цікавіше і вона не втрачала інтерес до ігор. Таким чином дитина буде сприймати їх як нові. В цьому віці також дитина вміло повзає і може дотягнутися рукою туди, куди їй потрібно. Ну, звичайно, на доступній для неї відстані. Тепер віковий період від року до півтора. В цей віковий період діти вчаться говорити окремими словами, що мають значення речень. Наприклад, мама, пи, мама, пи. Це може означати «мама, дай мені пити». Тому батьки та рідні малюка якнайкраще розуміють свою дитину.
Тому що за одним словом вони будуть знати, що прагне сказати їм їхня дитина або про що вона просить. Вже ближче до півтора року у дитини з'являються двослівні речення. Окремі слова, речення діти будуть доповнювати жестами. Наприклад, «дай ам». Можуть використовувати яскраву міміку, різну інтонацію. До півтора року дитина може мати в своєму словнику активному тридцять слів. І серед тих тридцяти слів це будуть назви різних предметів або слова, які позначають дію. Пий, іди, дай. Тому роль дорослих, якщо вашій дитині рік-півтора, називати не тільки предмети, але і їхні якості. Наприклад, машина червона, м'яч круглий, чай гарячий, вода холодна. Це дасть дитині змогу швидше засвоїти ці поняття.